В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Чуємо Господнє Слово, Євангелія від Луки, і бачимо кілька таких речей. Перше. Йдуть двоє учнів Ісуса з Єрусалиму до Емаусу, і Ісус підходить до них. Ісус наблизився і йшов разом з ними, але очі їм заступило, і вони його не пізнали. Так, звичайно, наш Господь, коли воскрес, Його тіло – це тіло, але Його тіло перемінилося. І ми багато будемо далі читати, що й інші його не впізнавали. Та й Петро потім його не буде впізнавати, ще інші, інші, інші. Але справа тут трохи не в тому, як це так, 3 роки ходити з Ісусом, разом їсти, разом ночувати, разом чути Його, бачити Його, навіть стиль мови розрізняти Його. І як це так, не впізнати Його? А тому тут справа трохи інакша. Тут справа не в тому, що це тіло Ісуса якесь, хто знає як змінилося. Не в тому справа. Ми читаємо так, Ісус питає їх, а що таке сталося? І вони там говорять, що був Ісус, його вбили, а на кінці кажуть так. А ми сподівалися, що Він той, хто має визволити Ізраїля. Тобто, ці учні живуть своїми сподіваннями, ці учні живуть своїми мріями, ці учні живуть своїм баченням життя. От, вони не бачать Бога, вони не впізнають цього Бога, бо вони живуть за своїм складеним планом життя. І хочуть би Бог просто взяв і затвердив це. І зробив так, як вони хочуть. От в цьому проблема. Ти можеш йти до церкви, так як учні 3 роки ходили з Ісусом. Ти можеш молитись, ти можеш знати Його, ти можеш відвідувати всі реколекції, всюди, всюди бути. Всюди бути. І в той же самий час складати план, свій план на Бога. Я маю свій план на тебе. Маєш зробити мені перше, друге, третє. І от якщо ти так живеш, якщо ти живеш згідно свого плану, свого бачення, то коли Ісус дійсно наближається, коли Він є поруч біля тебе, ти якби Його не бачиш, ти не впізнаєш Його, а Він реально тут поруч, поруч. Друга річ. Ісус це вислухав і каже: о, нерозумні і повільні серцем. Розказує, що треба було страждати, і, почавши від Мойсея та від усіх пророків, він вияснював їм те, що в усім Писанні написано про нього.
А на кінці Євангелія ми чуємо так, вони самі один одному кажуть, і казали вони один до одного, чи не горіло наше серце у нас у грудях, коли він промовляв до нас у дорозі та вияснював Писання. Для того, щоб вийти з оцього свого бачення життя, для того, щоб вийти з свого плану, який ти склав на Бога, своїх сподівань, а навіть своїх мрій, всього свого, для того, щоб вийти з себе, свого его, зрештою. Цей відрізок починається від слухання Святого Письма, від слухання Слова Божого. А тому тобі, мені, всім нам, ми постійно виходимо, йдемо на зустріч Божому плану, виходимо з свого, йдемо на зустріч Божому плану. І от оцей вихід завдяки Святому Письму. Читай його, читай його. Не треба пів книжки читати на день, не треба 20 розділів на день читати. Якщо можеш, то читай і 20, і 30. Але читай, візьми собі за правило, читаю абзац. Абзац. Але кожен день. І от оце Слово Боже, яке записано в Святому Письмі, воно буде тебе витягувати. Витягувати буде з твого плану життя. І третє. Ісус хотів простувати далі, вони сказали, та побудь тут ще з нами. І от, як він був за столом з ними, взяв хліб, благословив, переломивши його, дав їм. Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали. І на самому кінці. А ці розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони його пізнали при ламанні хліба. Звичайно, тут не йде мова про просте ламання хліба. А оці слова: взяв хліб, благословив, переломив і дав їм. Це що є? Євхаристія. Євхаристія, таїнство Євхаристії – це є причастя. Причастя, яке ми приймаємо. І от для того, щоб оцього Ісуса реально побачити, що Він є біля тебе, що Він є разом з тобою, тобі необхідно Його мати в собі. Тобі необхідно Його мати в собі. Коли ти йдеш до сповіді і після того йдеш до причастя, ти поєднуєшся з Ним. Ти чуєш Його в Слові Божому, в Святому Письмі, але потім доторкаєшся до Нього. І Його тіло освячує твоє тіло, Його кров освячує твою кров. І це вже не ти живеш, а це Він починає жити в тобі, всередині.
Господи Боже наш, дякуємо Тобі за цей епізод, за цю історію, якою Ти вчиш нас. Господи Боже наш, просимо Тебе, дай нам Твоєї благодаті, щоб ми не зациклювалися на своїх планах, на наших баченнях, на наших сподіваннях, а особливо відносно Бога. Боже, просимо Тебе, дай нам прийняти тверде рішення. Сьогодні, не завтра. Сьогодні. Ще у нас кілька годин є. Вечір, дивіться, ви можете прийти додому, відкрити святе письмо, а нема, то знайти в інтернеті. Нема проблем взагалі тепер. Відкриваєте святе письмо. З Нового Завіту запрошую відкривати, а потім старий. І читаємо абзац. Читайте цей абзац. Прочитайте вже сьогодні. І тоді, Господи, коли ми так будемо жити з Тобою, просимо Тебе, забери від нас всякий страх, всякий сумнів і тому подібне, щоб ми приступали з серцем щирим відкритим до сповіді. І тоді приходили і приймали Тебе в святому причасті. Амінь. Христос воскрес!